Уяви гриб, що може вилікувати все. Абсолютно все. Тілесне, психологічне, емоційне. Але ти за це заплатиш. І не грошима, а правдою. А все через те, що цей гриб не просто лікує. Він показує те, чого ти давно не хочеш бачити. І коли ти нарешті вже це побачив, ти не залишаєшся тим, ким був до цього. Звичайні побічки, друзі. І це не просто мультсеріал з класним та якісним гумором і якимись кислотними кольорами. Це історія про те, як страшно зцілитися по-справжньому, про психіку, яка опирається одужанню, і про цілий світ, який хоче і бажає залишатися хворим тільки через те, що боїться зіткнутися з цією правдою. І в цьому відео ми з вами постараємось розібрати, чому цей мультсеріал чіпляє більше, ніж дуже багато сучасних драм і, в принципі, заслуговує на глибоку вашу увагу. Всіх вітаю, мене звати Артем, ви на каналі Bloopers. Тут ми сидимо на кухні та розбираємо фільми, серіали, мультсеріали, мультфільми і ще багато чого іншого. А зараз, ось тут, на ваших екранах з'явиться найкращий коментар з попереднього відео. Якщо ти хочеш у наступне, залишай свої. І не забувай про телеграм-канал. Ось так він виглядає. Тут регулярно кожного дня з'являються цікаві пости, цікаві новинки з кіно і моя авторська думка про те чи інше, що відбувається у кіно всесвіті. Тож доєднуйся до нашої маленької спільноти кінолюбів, а ми починаємо. Звичайні побічки. Це американський мультсеріал, хто б сумнівався, та? <laughs> Створений Джо Беннетом і Стівом Геллі. І він з першого епізоду дає зрозуміти, що це не просто легкий перегляд на вечір, це емоційна кислотна ванна. Сюжет закручується навколо відкриття гриба, який називається Блакитний Янгол. І він здатен лікувати абсолютно все, від звичайних хвороб до якихось складних порушень. Але є побічка. Одна така дуже, дуже цікава. Він не просто лікує, він, як на мою думку, відкриває правду, яку ти не те, щоб дуже сильно хотів бачити. І це відкриття, воно кидає виклик, в принципі, всьому світові. І фармацевтичним компаніям, які хочуть лікувати людей, а якщо буде гриб, то лікувати не буде кого. Це уряду, який хоче приховати це відкриття від цивільних умовно. І головне, самому способу, як влаштований цей світ. Тому що відкриття такого потужного гриба може багато на що вплинути. І цей гриб, це відкриття, ця зав'язка сюжетна, вона кидає виклик кожному персонажу, бо в цьому мультсеріалі відчувається, що справжнє зцілення – це криза, а не якийсь бонус чи перемога над хворобою. І стилістика серіалу, вона підігрує цьому, тому що вона Сюрреалістична, вона гротескна, вона часто змінюється саме залежно від станів тих чи інших героїв. Все спотворюється, ламається, дезорієнтує, і все це тому, що глядач має відчувати ту саму емоцію, що і герої в самому мультсеріалі. І знаєте, це доволі таки успішно працює, тому що стилістика цукерочка. І хоча сюжет не прямолінійний, його серце, от основну лінію, таки знайти там можна. І це така собі от психологічна гра між боротьбою у бажанні повністю зцілитися і страхом втратити себе протягом цього процесу. У серіалі гриб – це не просто засіб від хвороб. Він змінює людину. І він змінює людину на глибинному якомусь рівні, не тимчасово, не симптоматично, а суттєво і назавжди. І його дія – це не просто вилікував і забув. Це як подивитися в дзеркало, яке не можна вимкнути. Дзеркало себе, дзеркало своєї душі і своїх почуттів. Побачити себе з усім брудом, з усім болем, з усім соромом, який ти роками ховав за масками. Ось це і є ефект цього гриба. І гриб – це метафора такого собі травматичного інсайту, тієї правди, яка недосліджена, неадаптивна, не прикрита терапевтичними фільтрами. Це правда, яка водночас тебе ламає, але може і зцілити. У сучасній психотерапії це схоже саме на досвід із якимись психоделіками, типу ЛСД чи MDMA. Їхня дія – це не про якісь приємні ефекти, це якраз глибоке занурення у самого себе. І часто це занурення відкриває якісь болючі травми, якісь спогади, якісь емоції, все те, що роками ховалося всередині тебе. І хоча такий досвід може бути дійсно болісним, саме він запускає процес зцілення. Але не всі готові пройти цей шлях, цей процес до самого кінця. Щоб мене в коментарях знову не з'їли за те, що я не в темі, нічого не розумію, це все маячня, який ЛСД в науці, да? А ось посилання на статті, ось самі статті, так, які досліджують цю тему, і всі посилання ви зможете знайти в описі, особисто ознайомитися і зрозуміти, що це дійсно існує така практика, вау! Тож довго затримуватись не буду, рухаємось далі. І, в принципі, продовжуючи цю тему, гриб – це такий самий виклик. І він змушує таки зустрітися із собою справжнім. А це дійсно іноді дуже важко. Бо страх перед грибом – це не страх перед новим якимось препаратом. Це страх побачити себе, те, ким ти є насправді, і зрозуміти, що повернення назад уже не буде. А щоб не втратити себе, дуже важливо не ігнорувати те, що ти відчуваєш. Ми всі носимо в собі речі, які іноді страшно відкрити, але зцілення починається саме з чесності перед собою. І коли це потрібно, то перед тими, хто може допомогти. І якщо тобі важко, то не мовчи, бо психотерапія – це не слабкість. Це якраз таки сміливість, а ти не бійся себе і не залишай себе наодинці. А знайти правильного спеціаліста ви зможете на Mindly.
Найбільшій в Україні платформі з пошуку та роботи з психологами онлайн. Пройшовши безкоштовний тест, ви з легкістю зможете визначити свої потреби. У кожного з психологів є своя відеовізитівка, і саме вона допоможе вам обрати вашого спеціаліста. А скориставшись промокодом БЛУПЕРС, ви отримаєте 10% знижки на першу консультацію. Скануйте QR-код на екрані або ж переходьте за посиланням під цим відео і змінюйте своє життя на краще уже сьогодні. І тут дійсно варто зауважити, що це працює, адже саме з допомогою спеціаліста я 2 роки тому зробив перший крок для того, щоб змінити своє життя. І зараз я набагато в кращому місці, де міг би бути, якби цього не зробив. А я не буду вас затримувати, тож рухаємось далі. Маршал – це не типовий герой. У нього навіть немає ніякого чіткого плану, але є одне – це одержимість ідеєю цієї от правди. І ця одержимість, вона нібито не просто так з'явилася, вона не з повітря. І Маршал діє не просто тому, що так треба. Складається враження, що його дії – це якраз таки наслідок якогось травматичного досвіду. Ніби він зміг допустити біль і тягне цю провину за собою і надалі. І тепер він хоче врятувати весь світ. І це бажання, воно може звучати знайомо для тих, хто пережив щось невиправне. Хоча в серіалі і не розкривається якась конкретна особиста трагедія Маршала, я впевнений, ми це зустрінемо ще в наступному сезоні, тому що, як вони сказали наприкінці, це лише початок, да? Творці все ж таки зазначають, що його персонаж натхнений реальними постатями, які якраз відомі своєю глибокою залученістю у дослідження психоделіків і якихось альтернативних варіантів зцілення. Крім того, в описі персонажа Маршала зазначається, що він знаючий, обережний протагоніст, який має досвід благодійної роботи в інших країнах. І це свідчить про його глибоку емпатію та бажання допомогти всім іншим, що може якраз таки бути результатом переживань або важких втрат. Таким чином, хоча серіал і не надає відповіді, що дійсно дії Маршала якісь змотивовані якимись трагедіями чи особистими переживаннями, його поведінка, мотивація та натхнення цими реальними особами, які щось подібне переживали в житті, дозволяють зробити обґрунтоване припущення. Зазначу ще раз, виключно припущення, моє особисте припущення. Маршал, він ніби намагається врятувати всіх інших, але чи не є його основною метою врятувати все-таки самого себе? Це не просто якась боротьба за правду, це виглядає як втеча. Втеча від почуття провини, від почуття болю, від почуття безсилля та визнання того, що деякі речі уже неможливо повернути. І у ньому до кінця серіалу все більше і більше проступає так званий месіанський синдром. Ну, наприклад, не треба далеко ходити, протягом всього серіалу він дуже багато зазначає, що тільки він знає, де правда, тільки він знає, як все влаштовано і як все працює насправді. І з часом він уже не переконує, він тисне.
Він не намагається допомогти, він нав'язує, він підкидає ці гриби. Він не лікує, він ламає. І це ми побачили в одній з останніх серій, де людина просто збожеволіла через те, що Маршал нагодував його тим грибом. І для нього зцілення, саме для Маршала, це прийняти свою істину, бо іншої не існує. І тут постає питання, чи дійсно Маршал когось врятував? Чи, можливо, він робить так, щоб люди ставали такими, якими він хоче? Але тут варто зауважити, що протягом серіалу в нього теж починають з'являтися так звані побічки, він починає бачити тих маленьких чоловічків, я думаю, хто бачив, той зрозуміє, про що я. Тому, можливо, в другому сезоні ми побачимо його перевтілення і таки дізнаємося, чи дійсно він нав'язує, чи він помиляється, чи хто він є насправді. Тому чекаємо другий сезон для того, щоб зробити ще більш ґрунтовний розбір, більше розбірів. Тож тепер говоримо про Френсіс. І Френсіс – це не просто другий головний герой, це дзеркало, це віддзеркалення нас із вами, звичайних глядачів. І в той час, коли Маршал дивиться на гриб як на зцілення, Френсіс все-таки з обережністю до цього ставиться і намагається якось це проаналізувати. Вона дивиться на цей гриб із сумнівом, не з цинізмом, не з ворожістю, а саме з сумнівом, з обережністю. І її ставлення до гриба – це якраз таки наш внутрішній голос глядачів. І вона ставить такі запитання, які і я б теж поставив. А раптом це все занадто. Раптом ми помиляємося. І, знаєте, під кінець сезону ти розумієш, що дійсно її обережність, вона обґрунтована. І Френсіс – це така собі рефлексія. Вона не йде за однією ідеєю і не повністю в неї занурена. У ній є емпатія, звичайно, але є і страх. У ній є бажання допомагати, але не ціною чужої волі. І саме на її фоні видно, як іноді далеко заходить Маршал. Її турбота протистоїть його рішучості, її логіка протистоїть вірі Маршала. І саме ця динаміка між персонажами і є тією хімією, за якою хочеться спостерігати. Саме вона є рушійною силою цього серіалу. І саме між цими дискусіями, саме в центрі цієї динаміки опиняється глядач, і він запитує: я був би більше як Френсіс, чи, можливо, як Маршал у цій ситуації? І що б особисто я зробив, якби гриб дійсно зцілював, але ламав назавжди? Пишіть в коментарях вашу думку, ваші відповіді на ці запитання буде цікаво почитати, бо в цьому відео виключно мої припущення, мої думки і так далі. Це власний розбір, який може з вашим не збігатися, тому, звичайно, жду на коментарі.
В звичайних побічках немає якогось зла. Там немає якогось суперлиходія, який хоче знищити світ. Є лише страх. Страх перед змінами, страх перед невідомим і страх перед самим собою. Він не як якась отрута, він, знаєте, викликає відчуття, ніби це психотерапевт, але якого ніхто не кликав, який не потрібен тут. І цей гриб він спеціально не вбиває. Він просто бере і витягає назовні те, чого люди не хотіли дістати. І у ньому нібито немає зла, у ньому є лише якась така собі правда, так як люди відкривають в собі під час оцих от трансів, коли з'їдають гриб. А іноді ця правда, вона є набагато і набагато гіршою за будь-яке зло. І у мене склалося враження, що цей серіал, він виступає як така собі групова психотерапія, дещо нав'язлива для глядачів. Кожен персонаж там стикається з тим, що його змінює назавжди. І часто ці зміни відбуваються не зовні, а всередині. Особливо це помітно в шостій-сьомій серії, де тема смерті і переродження виходить на якийсь передній, на головний, на основний план. Не якоїсь буквальної смерті, а саме психологічної. Коли стара версія тебе вже не витримує, вона розсипається, і в цей момент народжується щось нове. Не обов'язково краще, але, можливо, чесніше. І тут серіал ставить ключове питання: чи готовий ти до зцілення, яке змінить тебе назавжди? Бо гриб – це не дар, це виклик, який не кожен зможе подужати. І давайте розберемо, чому я заговорив про таку собі групову психотерапію. Особисто у мене склалося враження, що «Звичайні побічки» – це не просто серіал, це досвід. І глядач тут не просто спостерігач збоку, він проходить свій власний, хоч іноді й непомітний, але оцей от терапевтичний процес. Принаймні я так це відчуваю і зараз спробую пояснити чому. Серіал не намагається розважити. Хоча там і є кумедні моменти, але він тисне, він виводить у зону такого собі дискомфорту, і він залишає глядачів там. І в один момент ти смієшся з абсурду, і тут уже за мить стискаєшся від напруги чи страху. І це не хаотичність, це якраз таки точна візуалізація внутрішнього стану. І так дійсно може виглядати сеанс психотерапії. Це змішані почуття, якісь різкі повороти і непередбачувані реакції. Я не кажу, що кожна терапія виглядає саме так, але у мене особисто викликало це таке враження. Чи у вас було подібне, можете написати знову ж таки в коментарях, тому що цікаво, чи я один взагалі такий, чи ні. І серіал не дає відповідей, він лише раз за разом ставить одне й те саме питання. А якби ти дізнався всю правду про себе, ти б зміг одужати? І чи хотів би це взагалі знати?
От ми і дійшли до фіналу. Вітаю вас. Що ж, давайте підсумовувати. Гриб у цьому серіалі — це не магія, не зло, а таке собі дзеркало, дзеркало суспільства. Він не дає відповідей, він змушує лише ставити запитання. Хоча виглядає це як якесь зцілення. Але, як ми бачимо, ні. І він не лікує як якийсь антибіотик чи як якісь ліки. Він бере і розкриває боляче, незручно і глибоко. І його не можна проковтнути без наслідків, бо гриб — це правда про себе. А правда завжди має побічки. І Маршал кидається у цю правду з головою. А Френсіс водночас вона вагається, вона боїться. І на якому ж боці будете ви, можете писати про це в коментарях. І тут цікаве знову ж питання: якби тобі дали шанс вилікуватися, але для цього треба було б пройти через все те, від чого ти дуже довго тікав. Чи погодився б ти на це? Я особисто дуже затрудняюсь відповісти, тому що це складне і таке об'ємне питання, над яким треба думати більше, ніж я зазвичай звик. Ну і, звичайно, не забувайте дбати про власне психологічне здоров'я, це зараз вкрай важливо. А хто вам з цим може допомогти, ви вже знаєте. Посилання на Mindly буде в описі відео. І там вас чекає промокод. До зустрічі! Не забувайте про телеграм-канал!